Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче. В нашій щоденній програмі «Євангелія на кожен день», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма та трішки його прокоментуємо. Зараз я спробую інакше поставити телефон, тому що не дуже... От так, напевно, буде десь. Так. Ще раз вас вітаю. <laughs> Так. Отже, <clears throat> сьогодні ми читаємо Євангеліє від Матфея, дванадцята глава, фрагмент, кінцівка і початок тринадцятої глави. Отже, давайте одразу й перейдемо до нього. Одного разу, коли Ісус говорив до народу, ось мати і брати його стали зовні, бажаючи говорити з ним. І хтось сказав йому: он мати твоя і брати твої стоять зовні і бажають говорити з тобою. Ми знаємо з вами, що у Ісуса Христа дійсно були брати і сестри, це діти Йосифа Обручника, які вважались Пресвятій Богородиці дітьми. А хоч вона і не була, вона їм була, ну, знову ж таки, в нашій системі материнства або там прийомних батьків, зводних сестер і братів, такого, ну, нема категорії, яка була, яка повноцінно відображала відносини Пресвятої Богородиці з Йосифом Обручником. Він їй був більше як опікун, але в очах народу вона була якби то йому заручена, і його діти вважалися, ну, братами і сест... братами рідними Ісусу Христу, тобто дитині Пресвятої Богородиці. От такі цікаві відносини насправді, тому що, ну, він не був її чоловіком аж ніяк. То більше, більш, скоріше опікунство, але знову ж таки неповноцінне, тому що, ну, опікун, але вона вже повнолітня, то мала одружуватися, а тут ні. Тобто таке якесь е, суміжне поняття між опікунством і дійсно заруч, зарученими. І ось дійсно вони прийшли. Христос десь проповідує, мати з Пресвята Богородиця прийшла послухати, поговорити зі своїм сином, ну і дійсно і супроводжували діти Йосифа, брати Ісуса Христа. Але, наприклад, в Євангелії від Марка ми бачимо, що брати в дечому навіть насміхалися з Ісуса Христа. Звісно, вони його не вважали Месією. Коли Ісус Христос почав свою проповідь, всі вони були в такому ну, недоуменні. Тобто вони дійсно спантеличені тим, що він проповідує і з якого це дива він, якого вони знають з пелюшок, починає говорити такі серйозні речі. По-перше, звідки він взяв, а, стільки розуму має, а з другої, з якого це, ну, якби, на якій підставі він себе вважає, ну, от Месією тому, і тим, що він є син Божий. Ну, для них це було незрозуміло. І вони ж <clears throat> ось супроводжують Пресвяту Богородицю і вирішили з ним поговорити. Він же сказав у відповідь тому, хто говорив до нього. Тобто прийшли Христу, переповіли, що на вулиці чекають твої родичі. Хто мати моя і хто брати мої? І, показавши рукою свою на учнів своїх, сказав: ось мати моя і брати мої, бо хто виконує волю Отця мого, який на небесах, той мені брат і сестра і мати. <clears throat> Досить, на перший погляд, жорсткі слова, на яких ми вже неодноразово зупинялись, і коли це читали, і коли подібні моменти розглядали. А, але тут Христос, ну, тут нема зневаги Пресвятою Богородицею, Ісусом Христом чи а, своїми братами. Тут Христос, а, Він же повчає людей, веде до Царства Небесного. І в даному випадку Він проговорює момент, що Царство Небесне – це найголовніша ціль, ніж мати сім'ю, чи ніж самі рідні. Тобто <clears throat> в даному випадку Христос говорить про те, що не завжди навіть домашні, людина, яка хоче потрапити, слідувати за ним, за Христом, слідувати за Богом і досягти Царства Небесного, не завжди домашні є попутчиками, ну, співподорожуючими. Здавалося, що кровні вузи, вони дійсно дуже сильні, вони практично інколи нерушимі, коли особливо найближче таке родство. Хоча є приклади безліч, коли брати рідні або сестри виростали і знатись не знали, і геть і ворогували між собою. Тобто тут ситуацій дуже багато. Але тим не менше, класично кровні е, оці вузи, вони надзвичайно сильні. І незважаючи на це, <clears throat> Христос говорить про те, що рідними можуть бути люди, які зовсім людині чужі, а, а кровні рідні стати чужими повністю. І це ми бачимо навіть з самих, з перших віків християнства, коли мучеників видава, коли християн самі родичі, батьки, чоловіки або дружини своїх, свої половинки видавали на мучеництво, на тортури. <clears throat> Одну хочу цитату, зараз знайду вам прочитати, ранньохристиянську. Одну секундочку. Так.
Ага. А от одна, одна із фраз. Єдиними родичами християн, християнина є святі. Це справжні родичі, тому що в даному випадку родичаються не за кров'ю, а за Духом Святим. Саме в Ісусі Христі. І дійсно ми можемо провести такі аналогії. <clears throat> Перепрошую, горло сіло, через це не можу голосніше говорити, якщо мене погано чути. А, є певні такі моменти, які, ну, говорять саме в, на користь того, хто є нашим рідним. Родичаються люди а, ті, які мають спільні ідеали. І люди можуть бути різного ай к'ю, різної, різних професій, різного а, рівня ос, освіти. Але якщо в них є один ідеал, за яким вони живуть, цей ідеал їх об'єднує. І ці люди стають ближчими, ніж інколи кровні родичі, які, наприклад, не мають з тобою, з людиною, спільних ідеалів, і в кінці кінців вони стають чужими. На жаль. Не завжди, але таке буває теж. Другий момент – це те, що родичаються люди, ну, якби справжня дружба, так, яка перевершує родственні зв'язки. Перше – це оце спільний ідеал, а друге – спільне переживання. Ті, хто пройшли один шлях, мають що згадати за, після там, років спільного життя або спільного життєвого шляху. Ці люди мають за собою дійсно що згадати, що при, ну, пригадати і м, спільний досвід. І це теж людей об'єднує. І якраз християнин, який має, християни, які мають один ідеал і мають е, спільний, спільні е, спогади і про своє духовне життя, про своє духовне зростання, м, спільний шлях, вони дійсно стають рідними один одному. Ну і третє, це е, людей об'єднує послух. Звісно, не послух один одному, а послух Ісусі, Ісусу Христу. Тобто, як Господь говорить, ще раз зачитаю, ось хто мати має, хто брати мої, і показавши рукою, ну, так, так, так. Бо хто виконує волю Отця мого, тобто проявляє послух, так, до виконання заповідей Божих, який на небесах, той мені брат і сестра і мати. Тобто Христос якраз цим і узагальнює, і робить висновок, що саме в цьому відбувається родичання людей, християн. Християни стають дійсно братами і сестрами один одному, а хтось комусь батьком або матір'ю, тому що привів до віри і воз...
стояв поруч, коли людина тільки прийшла, і допомагав зростати духовно, наставляв духовно в вірі. <clears throat> От тоді відбувається дійсно і духовний отець, і духовна мати. Саме до, до чого призвані, в принципі, куми, так, хресні батьки. Але, на жаль, на сьогоднішній день ця, цей інститут, він виродився, і він є чисто такий традиційно обрядовий, але ніяк не, не є інститут сакраментальний. Тобто він втратив свою сакр... таку е, важливість, і, на жаль, але ну, вже як є, <clears throat> так як і інститут оглашених, який був е, в церкві досить обов'язковим, серйозним. Тобто ті, хто готувались стати християнами, вони ставали оглашенними, то і їх готували, їх повчали, потім екзаменували, повчали основам віри християнської. І буквально такий <clears throat> одним із яскравих таких моментів, який нагадує нам про цей інститут, є ектенія оглашених на літургії, яка звучить після потрійної ектенії, після читання Євангелія, потрійна ектенія і далі ектенія е, оглашених. Хоча вона теж втратила свою актуальність і в багатьох храмах вона опускається, тому що ну, як нема оглашених, то за кого молитися. Е, <clears throat> от. Тому е, оці слова Христові, <clears throat> їх слід розглядати саме як повчання для тих, хто його слухав. Коли йому сказали про Пресвяту, Пресвяту Богородицю, про матір його і братів, він залишився, якби використовуючи цей момент, коли до нього звернулися і йому сказали, він все одно використав його для того, щоб повчати людей, щоб показати їм, що є вище кровних зв'язків, це духовні зв'язки. От. І того ж дня, вийшовши з дому, Ісус сів біля моря, і зібралось до нього багато народу, так що він увійшов у човен і сидів. І весь народ стояв на березі і говорив до них багато притчами. Ну, тобто Христос, скоріше всього, можливо, е- збирався відплисти і підійшов до, до озера Галілейського. Ну, по-перше, там, напевно, і прохолода, і зручно було. Тобто не в будинку ж тіснитися. Ми бачимо, що Пресвята Богородиця з е- братами Ісуса Христа не змогла зайти в будинок і кликали Христа. Тобто людей було багато. І щоб більше його чули, вони вийшли на берег е, Галілейського озера. І знову ж таки бачимо, що людей стільки багато, що Христу е, знадобилося сісти е, в човен, щоб відплисти, і щоб більше людей його могли побачити і почути. Тобто, будучи на березі, люди б заступали б його, і його б голос тонув. А по воді дійсно йшов до всіх, всіх, хто на берегу вишикувався і сів слухати повчання Ісуса Христа, притчі, які Він виголошував. Отже, на сьогодні все за Євангелієм. У нас сьогодні воно таке не, не дуже об'ємне тема. Тему ми з вами розглянули. Зараз я гляну. <clears throat> що, чи є у вас коментарі на сьогодні. От. Так, коментарів у нас, я дивлюсь, немає. У нас сьогодні небагато. Ох, не можу ніяк відкрити. А дванадцята ні, зазвичай так, плюс-мінус. А, так як нема запитань, тому буду бажати вам Божого благословіння. Хай Господь благословляє та оберігає. Бажаємо мирної та тихої ночі і не забуваємо молитися за наших захисників, які боронять нас від російської орди, яка прийшла на наші землі, які роблять неймовірні чудеса, захищаючи наше небо від тої е, смерті, смертоносних, е, смертоносної зброї, яка, яку щодня, щоночі по нам запускають, е, ну, я не знаю, людьми їх важко назвати. Е, от, і молімося за них. Також е, традиційно прошу від вас підтримки вашими вподобайками, коментарями, підписками та поширенням в соціальних мережах. А також ви можете підтримати нас фінансово, наш проєкт, це донатами або ставши постійним спонсором на Ютубі, оформивши спонсорство. Це досить легко і необтяжливо. На все добре, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. До побачення.